Діставшись до Сінгапуру, команда Джоджо заселяється в готель. Польнареф вибив бінго, так як у його номері заховався стенд-юзер, стенд якого був уособленням картки диявола.
Вилізай!
Як ти зрозумів, що я заховався в холодильнику?
Ти ж з нього все витягнув!
Стенд антагоніста почав дію, коли герой пошкодив власника, тому Жан-П'єр навіть не встиг викликати підмогу, як його бій вже почався. Але завдяки дзеркалу йому вдалося перемогти свого ворога. За цю бійню француза хотіли посадити у тюрягу.
Чому у твоєму номері був труп?
Але фонд Спідвагона тут як тут. Далі, використавши свій стенд, на телевізорі дід дізнається, що Какюїн зрадник. І під час прогулянки з Джотаро він реально веде себе не як завжди. Він, прикриваючись жартом, чуть не скинув Джотаро з будівлі, і тут герой почав щось підозрювати. Ну і після легендарного
レロレロレロレロレロレロレロレロ。
Джотаро по-своєму провів перевірку, і виявилося, що весь цей час Джотаро був замаскований під Какюїна ворог, а сам Мілфхантер взагалі чилить собі в готелі. Побивши дурачка, той здає герою все, що знає про Діо та його наближених. Після команда попрощалася з дівчинкою та відправилася на потязі в Індію.
Можна взяти?
Ага.
レロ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 。